Нині головне завдання, щоб кожна родина на Полтавщині була поінформована про порядок нарахування субсидій на сплату житлово-комунальних послуг. Процедура оформлення спрощена до максимуму, запевняють спеціалісти. Варто лише заповнити отриману поштою заяву та декларацію.
Якщо такі декларації, заява, ну, можливо, все, да, не прийде вас додому, то потрібно звернутися в управління соціального захисту місцеве, де вам нададуть такі заяви і декларації, допоможуть їх заповнити, або хтось, якщо отримав, але не зрозумів, як заповняти.
Субсидію призначатимуть на 12 місяців і продовжуватимуть автоматично. Серед нововведень і те, що її зможуть оформити безробітні та власники авто, що раніше було неможливо. А для одиноких престарілих, які мешкають у великих будинках, за рішенням спецкомісій збільшуватимуть навіть норми, за якими передбачена субсидія.
Хай у тих, у кого великі доходи, ця субсидія буде не така велика, а у найбільш вразливих верств населення фактично будуть покривати на 90% комунальних платежів, за рахунок держави будуть відшкодовуватися ці гроші.
Чи погоджуємося ми із тим, що підвищуються так ціни на житлово-комунальні витрати? Ясно, що ні. Воно б'є по кожному, і те, що від нас залежить, повірте, ми робимо все. Ми пишемо і в Кабінет міністрів, і до Верховної Ради, але не залежить це від керівництва області. Приймаються закони Верховною Радою, затверджуються Кабінетом міністрів чи подаються Кабінетом міністрів, і до виконання йде сюди.
За орієнтовними підрахунками спеціалістів, близько 300 тисяч родин в області зможуть отримати субсидії на житлово-комунальні послуги. Із держбюджету на них виділили на Полтавщину понад 200 мільйонів гривень.